Хочете, вам скажу саму найпопулярнішу фразу, яка є у людей, які вже прожили повністю своє життя, вони в похилому віці. Ця фраза звучить так. То що більшість людей просто жалкує, то що вони прожили життя не так, як вони хотіли би прожити. Наприклад, у когось з дитинства була мрія, що вона хоче стати стюардесою, хоче літати по всьому світу, бачити багато різних країн, але за певних своїх обставин вона просто не змогла нею стати, і ще одна мрія просто залишилась десь там під подушкою. А хтось ще з самого дитинства там бігав в футбол з пацанами на районі, вірив, що стане професійним футболістом і вже придумав собі свою кар'єру, але за якихось певних, там, наприклад, травми ноги, в нього так і не вийшло це зробити. І так виходить, що ще одна мрія просто залишилась закопаною і так і не вийшло це реалізувати. Замічали ви, що дуже багато насправді таких ситуацій в житті, коли ви мрієте кимось стати, ви постійно думаєте, ви строїте свої плани, свою кар'єру, але за якихось певних обставин або вам лінь, або ви руки не доходять до цього, да, ви просто не можете це реалізувати. І питання таке, як все ж таки знайти себе, щоб ви розуміли, чим ви хочете займатися в житті, як себе реалізувати і що зараз робити, щоб прийти до того, щоб ви вже знали, ким ви хочете бути. А почну я з невеличкої історії про себе. Це коли я ще був в дитинстві, я був завжди такий сором'язливою людиною, завжди, коли якась була компанія, я був самий тихий. І це, правда, це був я такий, якби в мене був такий характер. І розуміючи це, навіть тоді ще думаючи про те, ким би я там хотів стати, що я хотів би робити, я приблизно розумів, що робота, яка в мене може бути, вона має бути такою, де я мог би там мінімум комунікувати з людьми. І в школі насправді в мене дуже круто йшла математика, я прям міг дуже класно все швидко рахувати. І одна із ідей, яка в мене була, то що я в майбутньому піду вчитися на програміста. Бо всі розуміють, що якщо ти програміст, ти реально такий гарний спеціаліст, в тебе, по-перше, які тут є плюси? Це робота вдома, ти працюєш просто вдома з комп'ютера і заробляєш собі кошти. А друге, чого майже всі йшли на програміста, бо це гарні зарплати. Там платили набагато більше, ніж на звичайній роботі. І тому отака от в мене була ідея, що коли я виросту, я буду вчитися на програміста і пробувати себе в цьому напрямку. Потім, коли я ж там починав пробувати, я сидів вдома, я пробував там щось робити, вивчав різні відеоуроки, це все робив, і я зрозумів, що це, я в принципі міг би це зробити, я міг би в цьому розібратися, але от ну щось не лежало до цього взагалі. Але от чомусь воно не подобається, і я вирішив, що якщо це не подобається, тому я й не буду цим займатися. І я вже тоді насправді так дуже багато візуалізував, і я дивився багато, як там живуть, яке класне життя може бути. І от розуміючи це все, я прийшов до такої думки, що я хочу отаке от життя, а в принципі, дивлячись просто на факти, які я бачу перед собою, які там зарплати, як люди живуть, бачачи оцю просто реальну картину, я зрозумів, що я не отримую цього життя, просто роблячи завдяки звичайній роботі.
І тому в мене стояла задача вже думати над тим, що би я хотів такого зробити самостійно, онлайн, і це була б моя справа, яка б мені подобалась, і ще приносила такі кошти, які би я був задоволений і, в принципі, міг реалізувати ті свої всі бажання, які в мене були ще тоді. Ну і далі, насправді, я пробував дуже багато всього. Мені було, прикиньте, тільки там тринадцять років, а я вже пробував відкривати свій онлайн-магазин, типу як з AliExpress, по партнерки. Я собі створив такий невеличкий сайт, ВКонтакті, вроді би це навіть було або Facebook, я вже не пам'ятаю. І пробував якби там заганяти людей через відео, і щоб вони купляли якісь різні товари по моїй реферальній ссылці, а мені за це платили якісь кошти. У мене нічого не вийшло, і я якби просто це все закинув і далі пішов розбиратися, шукати, що ще можливо робити, щоб мені це сподобалось, і саме головне, щоб в мене це получалося. От в мене просто стояла задача, я любим способом маю заробити свої перші якісь гроші. І тоді, може там хто навіть з вас знає, була така штука, коли можна було е, заходити на різні сайти, і там, наприклад, були завдання. І там завдання було там комусь написати коментар під постом, завдання було підписатися на когось, завдання було поставити лайки. І за одне таке завдання давали там в середньому по одній, дві, три копійки. І отаким от чином, наскільки в мене реально велике було бажання в цьому розібратися, я там сидів реально просто годинами, пробуючи розібратися в цьому всьому, і таким чином я заробив перші свої сто п'ятдесят гривень. Це були складні гроші для мене, бо я сидів дуже багато, я втомився, я дуже багато всім там коментарів писав. А там ще була така штука, що просто, наприклад, там реакцію поставити не можна було. Там потрібно було саме написати коментар по темі, і я от сидів, читав той пост, по темі писав той коментар. Коротше, робота була виснажуюча, але саме таким способом я і заробив свої перші сто п'ятдесят гривень. І от просто аналізуючи все, що я робив, я розумію, що більші кошти тут заробляти я не зможу. Да, я стартанув, да, я щось там перше своє заробив, але ще більше і в легкості я це заробляти не зможу, і тому я мав щось думати інше, щоб заробляти в чомусь іншому. І тоді приходять бінарні опціони, хто можливо знає, там біномо було, бінаріум. Я побачив, що десь там в онлайні сидять люди, вони торгують, вони на цьому заробляють, там якісь графіки є, якісь фігури. Я цього взагалі нічого не розумів, але в мене якийсь інтерес, в принципі, до цього з'явився. І два роки я просидів на бінарних опціонах. Два роки я пробував торгувати, два роки я пробував там в чомусь розібратися. І в кінці кінців я прийшов до такої думки, що на бінарних опціонах заробляють лише ті, в кого є велика аудиторія, в кого є реферальне посилання, і в принципі за рахунок рефералки вони заробляють. Більшість людей можна заробити було, але це нестабільна така штука, і більшість навпаки втрачала, бо це емоції, це психологія, там, коротше, ну, казино казином було. Там в мене не получалося, тут в мене не виходить, там забагато роблю, дуже мало отримую. Тут виявилося, що це взагалі скам, але при цьому всьому із всього того, що я робив, мені дуже сподобались графіки. Тобто, коли є графік, я його аналізую і якось на цьому можу заробляти. На бінарних опціонах це, звісно, було, що скам, розвод, там навіть підмальовували ці графіки. Але от в мене було бажання трошки от в цьому напрямку продовжити, десь там що зв'язано з графіками.
Потім я почав вивчати і розумію, що є крипта. Крипта е, була теж пов'язана з графіками, я попробував, дивлюсь, наче як все те саме. Але от розуміючи повну глобальну картину, я дивлюся і думаю, так, тут просто вже ну, мільйони доларів, да, тут мільярди доларів в цьому всьому. І був би це якийсь скам, на якому би не заробляли. Звісно, тут би таких грошей не було просто, да, коли країни інвестують, коли вже це можна в майбутньому платити податки, да, коли вже дуже багато людей в це залучені, коли можна платити криптою. Я от останні рази, коли я там коли їздив, їжу оплачую криптою, можна будинок знімати криптою, та можна все оплачувати криптою. І тут, розуміючи цю всю картину, я для себе зрозумів, що да, я графіками хочу займатися, а крипта – це більш такий серйозний інструмент, на якому можна буде заробити. І я собі поставив задачу, що я хочу в цьому розібратися і далі йти на цьому заробляти. Тут можна сказати, що я себе по-справжньому знайшов як людину, як е, особистість, можливо, моя така внутрішня, чим я хочу займатися. Але я би сказав, що я себе знайшов приблизно на шістдесят п'ять — сімдесят п'ять відсотків. Тому що знайти себе в повноцінному розмірі там, на сто відсотків, я думаю, ніколи не можна буде це зробити, тому що все наше життя – це якісь такі, знаєте, різні етапи. І от в один етап життя ви проживаєте себе таким, в інший етап ви себе проживаєте взагалі іншою людиною, у вас різні цінності, різні там задачі і так далі, і так далі. І прям в повноцінності на сто відсотків знайти себе, я думаю, неможливо. Але я можу сказати, що реально в більшості я себе знайшов, бо це по-справжньому та справа, до якої в мене горять очі, я займаюся, мені це подобається, я завжди мріяв про роботу онлайн, сидіти просто там, не залежачи від міста, від країни, заробляти просто собі онлайнні кошти. І зараз це робота мрії, зараз це можна просто мандрувати, да, по всьому світу, можна їздити, дивитись на красиві країни. Це команда, це прикольні, класні люди, які мене можуть оточувати, не просто там, яким нічого не потрібно, да, від життя, а це люди, які також займаються собою, також вони е, є доларові мільйонери. І це дуже круто, що зараз це все є. І шлях, коли я починав до цього всього, в мене зайняло приблизно там три-чотири роки. І от дивлячись зараз, я розумію, що не зря я тоді не здався і шукав себе, пробував, і зараз я себе в більшості знайшов. А потім уже коли пішов другий рік, я заробив свій перший мільйон гривень, полетів в Барселону відпочивати, орендував яхту. Ще через півтора роки я зрозумів, що мені подобається не тільки крипта, а ще щось знімати, показувати. До мене теж був такий інтерес ще з дитинства. Я завів собі інстаграм-блог, телеграм-блог, тепер веду ютуб. І я розумію, що це те, що мені по-справжньому подобається, а ще й приносить кошти. І в мене є чотири рекомендації, які би я вам дав тим, хто особливо зараз тільки думає, там, ким ви хочете стати, що ви хочете робити, чим ви хочете займатися. І у вас просто така невеличка каша в голові. Я це розумію, бо я це сам пройшов. І дивлячись на свій досвід, я маю чотири поради, які хочу вам показати, розказати, трошки розкрити. І я думаю, використовуючи їх, ви сто відсотків трошки більше будете дізнаватися і зможете себе знайти. І почнемо ми з першої поради – це зібрати інформацію для свого мозку. Але давайте спочатку розберемося, що означає, в принципі, знайти себе або не знайти себе. Якщо людина себе не знайшла тим, ким вона хоче бути, що вона хоче робити, для мене це так, типу, знову ця робота, знову цей ранок, я не хочу прокидатися, знову цей будильник, в мене просто от немає бажання це все робити. І коли от такі от думки дуже часто у вас з'являються в голові, це значить, ви робите не те, що ви би хотіли, і це може навіть не приносить вам ніякого задоволення, а значить, ви себе не знайшли. Якщо ж ми говоримо про людину, яка знайшла себе, то це та людина, яка отак от прокидається, вона щаслива, вона вже просто думає там, так, поскоріше б ця робота, я вже чекаю, коли я прийду працювати. Наприклад, в мене таке є, коли я там іду кудись працювати, я собі просто взяв ноутбук з собою, пішов десь в кафешку, я вже просто не можу дочекатися, коли я просто сяду, там включаю собі навушники, якась така прикольна музика, і я просто починаю працювати. І це реально максимальний кайф, коли ви від цього отримуєте задоволення. І коли у вас отаке от ставлення до роботи, це в більшості можна сказати, що ви себе знайшли, і це реально та справа, яка вам подобається, і справа вашого життя. Окей, тепер давайте розберемося, як себе перевірити, як зібрати інформацію для свого мозку, що вам подобається і чим би ви хотіли займатися. Насправді дуже просто, просто методом аналізу. От давайте так, наприклад, я вас запитаю, що би ви хотіли робити і чим би ви хотіли займатися більше? Це або дайвінг, або, наприклад, серфінг. Ви такі подумали, так, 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 ну, в принципі, серфінг така більш така прикольна тема, от я би хотів нею займатися, да? Дайвінг класно, але трошки не моє. І вже з двох варіантів у вас залишається тільки один. Наприклад, я вас запитаю, як ви хочете працювати? Ви хочете працювати самостійно, коли ви один, у вас, наприклад, там якийсь бізнес, да? Ви не сильно пересікаєтесь з людьми, або ж ви, наприклад, людина компанії, коли у вас є велика там компанія людей, ви там десять-п'ятнадцять людей сидите, працюєте, щось там робите, якісь різні проекти, і от тобі набагато легше було б працювати би так. І якщо є такі два варіанти, ти собі чесно відповідаєш, як би ти хотів робити. А головна задача тут – це знайти ті речі, які вам подобаються, і ви б могли їх виконувати просто, ну, постійно. Наприклад, я ще тоді, коли починав, я розумів, що я не хочу йти на завод, мені це не подобається, я не хочу працювати в ай ті, десь там програмістом, бо це куча всього потрібно вчити. Я розумів, що гроші більше можна заробляти легше. І, наприклад, там я не хотів йти в поліцію, то що ну, це мені не подобалось. Я не хотів йти там в якесь юридичне, бо це потрібно дуже багато всього вчити, а це не то, що мені подобається. І таким чином ви просто аналізуєте і збираєте інформацію для свого мозку, що вам подобається. І тут я хочу розвіяти один такий міф, який, можливо, зараз у вас є в голові, це те, що моя улюблена справа, вона не буде приносити мені грошей. Я вибачаюсь, але ми живемо в дві тисячі двадцять п'ятому році вже зараз, і мені здається, просто люба справа, її можна монетизувати. Що б ви не робили, що б ви не, чим б ви не займалися, все можна монетизувати і якось придумати так, щоб на цьому можна було заробляти. Тому, якщо ви думаєте, що то, що вам подобається по-справжньому, воно не зможе приносити вам кошти, то, можливо, ви просто ще не все знаєте. Бо зараз в цьому році, я думаю, можна просто монетизувати все, що завгодно.
Тільки потрібно бажання. Друга порада, яка в мене може бути, це не схилятися на компроміси. Що це таке? Давайте розберу на прикладі. От у нас є успішні люди, які там всім відомі, це Кріштіану Роналду, там Ілон Маск, Месі. Дуже часто почав появлятися в інтернеті оцей е, чувачок, який каже, типу, там, улибайтесь туди-сюди, сонечко світить. От, дуже багато є людей, які в принципі займаються собою. Вони по-справжньому на свої роки успішні люди. І як ви думаєте, коли вони починали, бо всі починають, я думаю, з нуля, в принципі, не, ніхто не рождається вже там якимось там супермільярдером з кучою здібностей, кучою навиків, все це йде накопичуваний ефект. І коли кожен з них починав, от, наприклад, я думаю, були такі моменти, коли казали там, не займайся фігньою, ну, що ти оце пробуєш, да? Навіщо там тобі грати в футбол, як футбол тобі принесе кучу грошей? А він вірив в це, він розумів, що Роналду, да, я стану кращим футболістом, я буду на цьому заробляти. І він ним став. Він не йшов на компроміси людей, які говорили, це фігня, не, не пробуй, не потрібно це робити, воно тобі нічого не принесе, займись краще нормальною справою. І люди, які не йшли на компроміси, от помітьте, да, я вважаю, що це ті люди, які слухали більш такий свій е, внутрішній голос, тобто, що вони відчували, то вони і робили. Бо якщо б хтось з них таких подумав, ну да, в принципі, він сказав, що це не працює, так якби, ну, не може бути, піду-ка я собі десь на завод попрацюю. От. А просто саме головне, що ще й мені допомагає, це не слухати тих людей, які не були там, куди ви хочете прийти. От як вас ця людина може чомусь навчити? Звісно, що нічому, тому що вона там сама ніколи не була. А слухати від неї поради і ще якось на це опиратися, йти на компроміс, це саме найгірше рішення, яке ви можете зробити. І тепер просто послухайте, головну думку, яку хочу, щоб ви запам'ятали, це не приймати рішення, яке вам нав'язало суспільство. Бо в них дуже багато своїх думок, але правильне рішення – це те, яке ви зробили самі, і ви відчуваєте, що це правильно буде. Наприклад, ваш там якийсь дядя Петя працює на заводі і каже, там, давай, іди до нас, у нас там класний завод, класна команда, ми гарно там всі спілкуємось, там робимо і так далі. А ви просто не відчуваєте, що це ваше, ви не хочете туди йти. І вам не потрібно йти на компроміс, бо вам якийсь там гарний знайомий сказав, що там круто. Або, наприклад, ви маєте якогось там друга поліцейського, і він такий, типу, прийом, прийом, у нас круто, давай йди до нас. Але ви розумієте, що це, ну, не то, чим ви хотіли би займатися. У вас просто якось не лежить до цього всього, да? І ви не маєте йти на компроміс, бо хтось сказав, що там круто. Якщо взяти прям мій приклад, то ви бачите, перед вами є фотка, сама перша, мені було десь років реально дванадцять-тринадцять, і ще тоді, я пам'ятаю, дуже багато було людей, які казали, що займись нормальною справою, там це не буде тобі приносити кошти, воно не працює, це все скам, це все розвод, не йди, не пробуй. Але я все одно вірив. Я все одно, ну, я бачив, що люди на цьому заробляють, і я думаю, якщо вони змогли, то чого якби я не зможу. І вже зараз, коли я от маю все, що в мене зараз є, да, я розумію, що ще тоді, дуже задовго, я візуалізував собі в голові, що колись в мене буде отака от робота, в мене буде ноутбук, макбук, про який я навіть не мріяв, бо я з самої звичайної сім'ї, і купити такий макбук це було дуже дорого.
Я розумів, що я буду просто приходити в якісь там кафешки, одягнув собі навушники, працюю, займаюся, мені це подобається. І от зараз це моя реальність, я до цього реально прийшов. А це все до того, що я не йшов на компроміс, бо мені хтось сказав, що от там круто, давай іди з нами. Я розумів, що мені це не подобається, в мене є зовсім інші задачі, і я прислухався до того, що каже мені мій внутрішній голос. І це виявилося самим вірним рішенням, яке тільки могло бути. Третя моя порада, яка може бути, вона дуже насправді крута. Я вам розкажу таку невеличку предісторію, як я до цього прийшов. Колись я зі своїм другом, ми сиділи, у нас е, був онлайн-дзвінок, і от там він говорив, а я просто фоном сидів. І тоді він сказав таку дуже класну фразу, що е, людина має не шукати себе, а створювати себе. Я таки сидів, думаю, вау, оце да, оце, оце сказав сильно. І от третя порада, яка реально я би мог вам дати, це не пробувати себе шукати, тобто кимось ви хочете бути, да, а поступово себе створювати. Давайте розбиратись більш детальніше, що значить себе створити. От в нас є ті компанії, які знають майже всі. Це там Tesla, Apple, кей еф сі, можливо, там McDonald's, дуже-дуже багато компаній, які широкі і відомі на весь світ, і про них знають усі. І чому кожна з цих компаній по факту успішна і вона заробляє, вона росте і розвивається, тільки тому, що кожна з них компанія себе створила особисто. Тобто немає такого, що хтось там схожий на іншу, да? Трошки схоже, але в чомусь є свої нюанси, які там робить тільки одна компанія. Наприклад, Apple, яка випускає айфони, да, це вже зовсім інша компанія від, наприклад, там Android, які там є Xiaomi, там ще дуже багато телефонів. Це якась така компанія, яка зробила таку, знаєте, ізюмінку. І саме з-за цього, що вона себе створила зовсім іншою, вона виділилась на фоні інших, і вона зараз є дуже популярною компанією. Або якщо навіть взяти Теслу. Tesla – це електромобіль, який асоціюється з чим? То що це він там, наприклад, є автопілот, дуже часто зустрічалася, да? Там є Tesla Model X, яка відкриває, наприклад, двері вверх. Дуже-дуже багато всіх функцій, там мінімалізм, там великий такий екран, і вони по-своєму теж виділяються. І ця компанія також є успішною. Або, наприклад, там кей еф сі, дуже багато хто знає, це фастфуди, і їх саме використовують. І кожна компанія особлива. Вона не шукала себе, вона створювала. Шукати себе — це означає, коли ви так сидите, думаєте так, ну от, типу, от він красавчик, да, хочу бути як він. Або, наприклад, ви сидите і розумієте, що вам подобається займатися баскетболом, да, і ви такі, так, все, буду заробляти баскет-, на баскетболі, і хочете робити щось. І ви такі дивитесь, так, от ця людина робить так, я буду робити так же. Пробувати себе шукати в комусь іншому, це буде помилкою. Ви маєте саме створювати себе, саме шукати себе, що вам подобається, ваш стиль, ваш підход до цього всього. І тільки тоді в майбутньому будуть реально круті результати. Ще я почув таку дуже одну гарну думку, це я взяв з іншого подкасту, з іншого відеоролика на Ютубі, де людина розказувала за чотири можливі варіанти. Дивіться, наприклад, да, хтось, можливо, думає, що ви хочете піти або в універ, вчитися, да, або, наприклад, розпочати свою справу і почати на цьому заробляти. І дивіться, давайте так, є чотири варіанти.
Скажіть чесно, є варіант такий, що ви підете вчитися в університет, і по ітогу, як ви получите там красний диплом, у вас все буде, ви далі по спеціальності якимось чином можете стати мільйонером. Є такий варіант? Звісно, він є. А є варіант такий, що ви підете вчитися в університет, отримаєте також красний диплом, але по ітогу ви станете просто бомжом. Є такий варіант. А є варіант того, що ви не підете вчитися, а будете пробувати робити там якусь свою справу, і через декілька років ви стаєте мільйонером. Є такий варіант? Теж є. А є варіант, що ви підете робити свою справу і через декілька років ви станете бомжом. Є такий варіант. І правда в тому, що свою реальність ви самі створюєте. І рішення по факту правильного немає, бо і там, і там є два варіанти. А то, що ви вибираєте, це вже залежить від вашого рішення. І четверта моя порада, яка буде, це знайти собі рольову модель. Що це означає? Наприклад, ви вирішили, що ви хочете займатися криптою. Коли я сам це вирішив, в мене було десь приблизно три людини, які і зараз залишаються прям топами, вони для мене приклади, і я завжди пробував рівнятися на них, тобто я розумів, що вони для мене приклад. Це от ті люди, які досягли того, що я хотів би, і мені дуже цікаво за ними спостерігати. І основна задача тут, це коли ви знайшли собі рольову модель, то що ви маєте розуміти, що у вас є людина, яка вже стоїть на точці Б, яку ви тільки хочете до неї прийти. І ваша задача повторювати все можливе, що робить та людина, яка знаходиться в вашій точці Б. Ви хочете заробляти, наприклад, п'ять тисяч доларів на крипті. Ви знайшли три людини, які заробляють по п'ять тисяч доларів плюс на крипті щомісячно. І саме простіше і ефективніше, що ви можете зробити, це просто підписатися, дивитися за їхнім життям, що вони роблять, як вони роблять, дивитися їхні там відеоматеріали, слухати і повторювати все можливе, що дає їм результати, бо якщо це дає їм результати, це дасть результати і вам. І тут в мене є три рекомендації. Перша – це знайдіть собі, це прям таке, знаєте, завдання може бути, дві-три людини, за якими ви будете слідкувати, це буде ваша рольова модель, щоб брати приклад та повторювати. Друге – це підписатися на всі можливі їхні соцмережі. Якщо вони їх ведуть, звісно, це Instagram, Telegram, YouTube і максимум поглинати ту інформацію, яку вони видають. Це слідкувати за ними і дивитись, ну, в принципі, що вони роблять. І третя моя рекомендація – це повторювати те, що можливо саме вам. Якщо вони, зрозуміло, там торгують вже на якісь там великі суми, щось роблять таке, що не в ваших можливостях, то, звісно, ви це не зробите. Але якщо там вони читають книгу, там їздять і слухають якісь там подкасти прикольні, да, або їздять якісь там конференції, і якщо у вас є змога це все робити, беріть і повторюйте. Це саме найлегше, що ви можете зробити для того, щоб ви себе знайшли і швидше дійшли до вашої точки Б. Окей, добре, давайте трошки підітожимо, що взагалі у нас було і які чотири рекомендації я би дав тим людям, хто ще себе не знайшов, щоб ви могли себе знайти. Перша рекомендація: ви маєте зібрати максимум інформації для вашого мозку, що вам подобається, що вам не подобається і чим би ви так займалися постійно, і це приносило вам задоволення. Друге, це не схилятися на компроміси. Якщо вам якийсь там дядя Петя, дядя Вася каже, що там десь круто, йди туди, а от у вас взагалі немає бажання, це не йти на компроміси і слухати тільки от самого себе внутрішнього, що він вам каже, бо це буде саме правильне рішення, яке ви тільки можете зробити. Третя рекомендація – це не шукати, а створювати себе як особистість. Не пробувати бути кимось, а бути по-справжньому собою. Знати, що вам подобається, як ви це робите, трошки в вашому стилі, і поступово створювати себе. Тільки створюючи себе, ви можете створити якусь особливу таку людину, яка буде займатися тим, що вам реально подобається, і це буде ще й приносити вам кошти. І четверте, щоб пришвидшити весь цей процес, я вам рекомендую знайти двох-трьох людей, які будуть рольовою моделлю, і максимум розуміти, що вони роблять, спостерігати, бути підписаним і пробувати повторювати все, що в ваших можливостях. І на кінець скажу, що результат, він завжди буде з часом. Це все працює по накопичувальному ефекту, бо я навіть десь пару днів тому бачив відео, де хтось сказав, що ракета використовує приблизно вісімдесят відсотків топлива для того, щоб просто взлетіти, а двадцять відсотків топлива вона використовує, щоб облетіти вже всю планету. І тут в заробітку, в тому, щоб знайти себе, це працює точно так же. Ви маєте на початку вкласти максимум зусиль, максимум вашої енергії, а потім ви будете отримувати гарні результати. На цьому все. Якщо відео було тобі корисним, то дай мені про це знати, напиши про це в коментарях, можливо, якусь особливу думку, яка тобі сподобалась. Став лайк, підписуйся і всім до зустрічі.